Зміївський міський голова Павло Голодніков привітав працівників соціальної сфери з професійним святом, який вони відзначають у першу неділю листопада. З теплими словами вітань він завітав до трудових колективів Пенсійного фонду, Центру з надання соціальних послуг і районної філії обласного центру зайнятості. Це свято людей, які щоденно несуть в світ милосердя, дарують надію на краще, вчасно подаючи руку допомоги тим, хто цього потребує. Разом зі словами вітань міський голова передав трудовим колективам цих організацій подяки від депутата Харківської обласної ради Валерії Мураєвої.
Шановні працівники соціальної сфери, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. На території Зміївської громади працюють декілька установ, це і управління соціального захисту, територіальний центр щодо захисту наших одиноких громадян, центр зайнятості, пенсійний фонд, геріатричний пансіонат. Всі люди, які віддали своє життя цій професії, це не лише професія, це спосіб життя. Ви щоденно приходите на роботу і даєте частинку своєї душі для того, щоб допомагати людям. Багато наших людей, які проживають на території громади, багато людей внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас і звертаються щодня до ваших установ. Ви протягуєте руку допомоги, тим самим покращуєте їм життя. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та української землі під ногами. Зі святом!
Урочисто працівників соціальної сфери громади вітали у Зміївській міській раді. Їх небайдужість щоденно відчувають широкі верстви населення. І насамперед пенсіонери та інваліди, діти-сироти, малозабезпечені та багатодітні родини, безробітні громадяни. А сьогодні ще й внутрішньо переміщені особи. Адже Зміївська громада з початку війни прихистила на своїй території більше 16 тисяч переселенців. І робота соціальних працівників з цієї категорії громадян сьогодні неоціненна. До слова, за результатами моніторингу, який проводила Національна соціальна сервісна служба України, місцева програма надання соціальних послуг населенню, яка діє на території Зміївської громади, увійшла до 6 кращих на державному рівні. А це говорить про те, що соціальна сфера нашої громади тримає передові позиції і у цьому велика заслуга людей, які працюють у цій галузі.
Хочеться привітати всіх наших колег з святом, з професійних святах, моїх підлеглих і всіх колег, які працюють в цій сфері. Що хочеться побажати? Ну, перш за все, хочеться побажати миру, щоб це був перший і останній раз, коли ми святкуємо своє свято під час воєнного стану. Миру, миру і тільки миру. Здоров'я, щастя, злагоди, наснаги, терпіння і особистого жіночого щастя. Адже в нашій сфері здебільшого працюють жінки, але й чоловіки. І ми їм дякуємо за підтримку і те, що вони рядом з нами. Всіх зі святом. Дуже дякую за привітання нашого міського голови. Дуже приємно. Зі святом всіх.
Воєнний час ставить свої вимоги. Потрібно ще більше наполегливо, дисципліновано працювати для людей і на перемогу. Тож, відзначаючи своє професійне свято, соціальні працівники прагнуть і розуміють одне – справжнє свято буде тоді, коли Україна здолає ворога і розквітне мирними посмішками. Тому сили і здоров'я усім, хто йде допомагати, хто попри все і незважаючи ні на що продовжує відкривати своє серце людям.